Та жителі, ви що, прикалуєтесь? Ну які. Боже, які монстри, які привиди? І що ти взагалі розказуєш? Які підвали?
Ну все ці які підвали, ну привиди в підвалах живуть.
Та ну які привиди в підвалах? Що ти мені розказуєш? От, житель, ти віриш в те, що, наприклад, у тебе під будинком може жити привид?
Так, вірю, і я боюся не йти.
Ви що, ви всі приколісти? Прикалуєтесь мене, да? Це якийсь ем, мегапранк?
Та які пранк, Емеральдик?
Ну, в сенсі, ну, як можна боятися? От дивися, я зараз скажу, блін, от би у мене вдома зараз е, лежав мільйон доларів. А ну підемо подивимося. Ой, блін, нема мільйона доларів. Що це таке?
Ти що? Че?
Ну, жителі, ну що ви мені, за- що ви мені за казочки розказуєте? Які привиди, які ці. Ідіть спать уже. Давайте, короче, приколісти.
Мені страшно спати йти.
Ти, житель, ти що, вообще приколіст? Давай пішов. Ай, блін, ну ці жителі, конечно, я в шоці з них. Вони бояться якихось привидів, якісь монстри під домами, вони вірять в це. Вони начитались, наверное, от. Я теж можу зараз зайти в інтернет і прочитаю, от. О, під домом номер чотирнадцять живе монстр. Оце ж страшно, да? Ну, друзі, всім привіт, я Емеральдик, і сьогодні я не знаю, чи то жителі надо мною прикалуються, чи вони реально. Піш- Пішли подивимося, вони до сих пор сидять тут під домом. Що ви тут, що ви тут робите?
Ти справді не віриш нам?
Я не вірю вам, я вам вже в який в п'ятий, десятий раз кажу. Я не вірю вам.
А зря.
Ой, давай, короче. Ой, приколісти, наверное, хочуть з- пранк якийсь зробити надо мною. Кстати, я вже е, підготовлюю нове відео. Завтра маю викладувати. Е, дуже цікаве, кстати. Жителі стукають. Що вам треба?
Нічого, стоїм, говоримо.
Це ж ти стукав.
Ні.
Це точно ти стукав.
Та ні, не я стукав.
Дивись мені. Я ж кажу, хочуть надо мною прикольнутися. Я бачу, що він почти сміється. Не він стукав, не він стукав. Ай, коротше, дуже цікаве відео. Та що це таке?
Так, жителі, або ви перестаєте стукати, або йдіть вообще отсюда.
Та Емеральдик, ми справді не стукали.
Я чув, як ти в двері стукав.
А ні, це не я.
Так, жителі, все, давайте. Розійшлись по домам, вон там гроза починається, давайте. Ой. Ну, конечно, приколіст, ще й питається себе не видать. Коротше, дуже прям цікаве відео, як на мене. Е, ну, самі вообще все побачите, не буду дуже спойлерити. Що? Не почулось? Так, жителі, останнє попередження. Або ви зараз перестаєте надо мною прикалуватись тут, або я це я ж... Ви знаєте, що я можу зробити.
Та Емеральдик, ми самі чули ці звуки, ми не знаємо, звідки вони.
Ай, жителі, жителі, боже, як же вони просто, як вони люблять ці приколи, ці, ці страшилки всякі. Вон, ми тільки що там. Костер, кстати, вже затушили. Ми тільки що там сиділи, вони мені страшилки розказують, що вот там монстри, там привиди під домами. А, конечно. Ой, я не знаю, що з цими жителями, чого вони так люблять ці страшилки? Вон ще гроза, вони стоять у мене там під домом. Я уверен, зараз ще якісь бу- будуть приколи робити. Коротше, думаю, скільки ще часов? Ого, вже дев'ять вечора. Капець, треба це, я зараз ще дороблю цей відосик на завтра. І піду спать. Ой, почти відео вже закінчив. Блін, два часа вже над ним сидів. Ну, ну, ні, ну це все, це було останнє попередження. Щас я жителям вийду і. А де жителі? Кого нема? Всі по домам пішли? А хто це стукав тоді? Я точно чув тільки, що там хтось стукав. Дивно. Ладно, ну коротше, я вже типу закінчив відео. Зараз тут, наверное, вже поставлю, щоб само виклалось на завтра. І. Та що це таке? Хто стукає? Чекайте, тільки мені кажеться це? Ш... Ви чуєте це? І що це таке? Ну це точно, це не, це не з вулиці, це отам от знизу? Так, тут у мене нічого нема, давайте я даже возьму, знаю. Що тут нічого нема, тут просто дивіться, у мене тут, я даже вот вам можу показати, тут камінь. І тут камінь. І тут камінь.
Що? Чекайте, чекайте. Чого я тут тикнув на камінь, а в мене взявся цей? Почекайте. А ну. Давайте спробуємо. Що? Що це таке? Ні-ні, давайте я зараз візьму кірку. А, ну, давайте таку. Сейчас. Раз. Два. Три. Дивіться. Що? Ш- І що це за прохід? Я не поняв, почекайте. Тут все темно, тут взагалі нічого не видно. І видно. це- Що? Друзі, ж, ви, друзі, ви це бачите? Що це таке? Чекайте, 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 давай. Давайте мене зараз. Доки є креатив. Давайте я візьму фонарик. Я обов'язково візьму, навірно, цей. Я не знаю, я дивіться, ну. Зараз. А, треба фонарик зарядити точно. Секунду. Так. Він включається фонарик, дивіться, я зараз. Я включаю. Дивіться, він не світить сюди. Тут нічого не підсвічується, тут просто кі- темнота. Якийсь підвал. Чуєте знову цей голос? Що? Ви це, ви це бачите? Так, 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 так. Що тут? Що тут происходит? Сундуки? Ой. Всі всі сундуки. Ну, я це, і в мене не було ніколи підвала. Дивись, тут помідори, всякі. А це що? Тут іще коробки, оце. З чим це? А, це авокадо. Якісь мішки, сундуки пусті. Рычаг? А від чого він? Чекайте, я бачу. Я не знаю, чи це просто якась краска, але тут дивіться, слід веде сюди. Ой, тут, звісно, повітря. <coughs> Повітря почти немає. Дивіться, сюди веде шлях. Потім отак, сюди, сюди, до цього сундука. От я тут взяв рычаг. Потім він веде сюди. І тут двері. Чекайте, давайте, давайте я відкрию.
Що тут? О! Що? Ой, в паутині застряг. Чекайте. Ви це бачите? Що тут происходит? Що? Ні-ні-ні, треба жителів позвати. Ей, відкрийте! Відкрийте! Що це таке? Ну, я не можу відкрити. А де рычаг? Там тільки що рычаг був в цей. Що тут? Я не розумію. Чекайте, чекайте, чекайте. Страшно тут, капець, я в шоці, просто що тут? Шипи, вода якась. Ой, ні, давайте я, я обійду ліпше. Мені вообще... Тут... Що це таке? От дивіться. Тут якийсь... Ну, фонарь. Вони, дивіться, вони всі червоні. Ще гроза на вулиці. Але дивіться, а що це? Нічого не понятно. Тут тільки що скелет був, я точно, я точно бачу, тут тільки що був скелет. Вот тут прям. Ой, це мені не подобається, це мені не подобається. Дайте, давайте протикаємо, я не знаю, може тут якийсь потайний перехід. І що? Тут нічого не протикається. В сенсі тут тільки що був прохід, дивіться, вот це. Що це? І дивіться, воно теж не підсвічується фонариком, це просто темнота, і через неї не можна пройти. Що це таке? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, треба. І дивіться, і тут скелет був, він теж пропав. Ні, я... треба виходити, треба виходити. Я не знаю, тут... О! Двері відчинились. Тут... Я не знаю, що це, але я бачу, що воно наближається. Ні, ні, давайте... І тут, дивіться, тут, походу... Ні, давайте закрию двері. Двері, дивіться. Що це таке? Чого там? Ну що це чорне? Я не розумію. Ви дивіться, воно... Ні, ні, отсюда третя... Я не знаю, що це, але от я бачу, що воно приближається. Вот воно. Це теж двері? Ну, ой. Давайте я закрию, то воно цей. Чого? Мені казали тільки, що тут було світліше. Чого так різко потемніло? Як мені вийти? Я можу цю землю проламати? О, дивіться, вона проламується.
Що? Жителі, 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 житель! Житель! Ж- житель!
Емеральдик, що з тобою?
Житель там м- в мене під будинком.
Що ти під будинком?
Житель, там у мене під будинком, там. Чекай, що? Отут у мене тільки що був підвал якийсь цей. Я точно пам'ятаю, там пройшов, там якесь чорне, я взагалі нічого не розумію.
Емеральдик, ти що, боїшся цих дитячих казок?
Це я, я тобі правду кажу, отут, от, дивись, я отут зараз проламаю, і тут буде чорне. Що? Нічого немає, тут теж. Але дивися, бачиш?
І що? Чорна земля.
В сенсі чорна земля.
Ну, ти під будинком просто краску вилили були случайно.
Так, чекай. Почекай, почекай, почекай. Я тобі, я тобі правду кажу, я зараз не шучу, не якісь шутки, не якісь казочки. Там справді був. Пішли, пішли за мною, от пішли.
Та Емеральдик, ш- ти що? Ти приколіст?
В сенсі.
Я все
Що?
Ок.
Е, житель! Житель! Ти що?